Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами на зв'язку начальник відділення комунікації 118-ї окремої механізованої бригади, капітан Дмитро Пелих. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас з Запорізького краю, краю козаків.
На якому напрямку зараз перебуває 118-та бригада, я думаю, що вже немає змісту питати, чи ви все-таки якось детальніше скажете?
Ну, Запоріжжя – це доволі такий обширний регіон, якщо можна так сказати. А конкретно наша бригада, вона стоїть на Оріхівському напрямку, безпосередньо в околицях села Роботине, про яке на наших теренах на Запорізький напрямку, напевно, найбільш відомий ще з 2023 року, з так званого контрнаступу.
Тож розкажіть про оперативну ситуацію в зоні вашої відповідальності, що там зараз відбувається, бо я знаю, що нашим радіослухачам не байдуже до тих всіх процесів.
Тривають бойові дії. Лінія бойових зіткнень практично тут, скажімо так, від 23-го року незмінна. Тобто, якщо порівняти з іншими напрямками, тобто тут статична лінія бойових зіткнень. Ситуація теж неоднозначна, адже ворог діє різними тактиками. Спочатку механізованими значними силами йшов, зараз вдається до тактики малих штурмових груп, які переміщуються здебільшого в темну або в сіру пору доби. Звичайно, що є випадки, коли певні сміливці, скажімо так, намагаються проскочити по білому або доставити посилочку на мотоциклі з тим же ж самим бензином або харчами на позиції. Но це дорога в один кінець, і вони не доїжджають, не доставляють такі посилочки.
Чи можемо...
Звичайно, що через деякий час ворог збирає більше сил і вже діє значними механізованими силами. До речі, останній такий наступ на нашому напрямку це був 20 жовтня, коли було задіяно 26 одиниць техніки суто на позиції 118-ї окремої механізованої бригади.
Зазначу, що ми гідно зустріли ворога, і ці 26 одиниць, в тому числі серед них 4 танки, 2 автомобіля «Тигр» броньованих, а решту це БМП і БТРи ми знищили. От. І зрештою зараз знову готові зустрічати такі механізовані штурми, адже відомо, що ворог так діє постійно. Спочатку якимись механізованими штурмами, потім тактикою малих штурмових груп, і потім знову ж вдається до штурмів за допомогою бронетехніки.
Скажіть, будь ласка, що найбільш важче зустрічати? Це які штурми? От такі малі групи чи надокучають вам безпосередньо військовим, які на передовій? От такі малі групи, чи все-таки, коли йде механізована якась група, її видно, її чути, і я думаю, що оператори дронів дуже швиденько з нею можуть, ну, по-перше, помітити, так? А друге вже діло, ви вже знаєте, чим знищити.
Насправді зараз для наших хлопців найважче це виходити на позиції або здійснювати ротаційні якісь заходи, тому що ворога теж дуже багато дронів, як і в нас, і якщо хлопців дуже важко дістати в бліндажах гарно укріплених, побудованих, то власне під час ротаційних заходів, то це дуже гарна, на жаль, ціль. І ворог для цього не шкодує дронів, в тому числі на оптоволокні, які РЕБ не є перешкодою. А щодо дій ворога, звичайно, що є певні складнощі під час тактики малих штурмових груп і також механізованих штурмів, оскільки ворог в пішому порядку, особливо там літом, переміщується з допомогою під захистом антитепловізійних плащів, також звичайних наметів, яких, до речі, важко теж помітити в тепловізійній камері. Але воно просто такий намет, він відрізняється на фоні місцевості такою чорною плямою. Тобто це все одно помітно. Але якщо переміщатися максимально по зеленці, то певній кількості штурмовиків вдається дійти, скажімо так, до Малої Токмачки. Інша справа, що довго ворог там не перебуває, оскільки Росія не може забезпечити своїх штурмовиків, які дійшли до Малої Токмачки, провізією, а також боєкомплектом. І через 2-3 дні вони здаються в полон. Або ж наші хлопці, ведучи таких окупантів до населеного пункту, самі приймають їх і беруть в полон. Щодо механізованого штурму, справді, як показав останній такий наступ ворога, техніка захищена дуже добре. І як засобами РЕБ, і також оцими решітками і навареними тросами техніка як їжаки. І щоб зупинити, скажімо так, цей танк чи БТР, то для цього треба не один, скажімо, дрон, в тому числі на оптоволокні, щоб пробити його якийсь моторний відсік або пошкодити катки, щоб техніка зупинилася. Ну, але в всякому разі у співпраці, скажімо так, наших суміжників і приданих сил, задіянням артилерії, дронових підрозділів, а також інших засобів, в тому числі і мінних загороджень, все ж таки нам вдається зупиняти ворога і брати в полон, знищувати.
Розкажіть про структуру бригади. Звичайно, можливо, дехто знає, орієнтується в тому. Ну, до прикладу, я ще досі не розумію. От є, наприклад, у вашої бригади 118-та окрема механізована. Хто, які у вас є підрозділи, що входить? Але давайте так, те, що можна говорити, звичайно ж.
Ну, це як і будь-яка бригада, яка, ну, має підрозділи для самостійного функціонування і відбиття, тримання лінії оборони, відбиття ворога. Тобто ми маємо, звичайно, що механізовані батальйони з певним озброєнням, є також артилерійський дивізіон, є батальйон безпілотних систем, і також, до речі, в механізованих взводах, батальйонах є взводи безпілотників. Тобто зараз ця система максимально розвивається, і це, ну, вже, напевно, не секрет, що є дрони основним засобом для стримування і знищення ворога. Ну, також розвідрота, інженерно-саперна рота, відновлювальний батальйон, тому що техніку і авто потрібно ремонтувати.
Хлопців роботи теж вистачає. От. Ну і так, батальйон забезпечення. Ну, це з таких найбільш крупних підрозділів, які складають основу бригади.
Трохи хочу запитати вас про особисте. Люблю знайомити наших радіослухачів іменно із таким фактором. Ну, тобто не просто сухо спілкуємося з людиною, яка доносить нам інформацію, а хочемо знати, хто ви і ким ви були у цивільному житті, чим займались до служби.
Якщо безпосередньо перед мобілізацією я був приватним підприємцем, я працював з деревом і виготовляв іграшки, і також якісь меблі і спортивний інвентар для дітей. І в тому числі відправляв ці речі за кордон, в Америку. І достатньо багато було замовлень навіть і з Чикаго.
Це дуже цікаво, так. <laughs>
З 2005 по 2019 рік я працював в сфері медіа, в друкованих засобах масової інформації. От, ну, в 2019 році вирішив закінчити з роботою в медіа, сказавши десь так для себе і зрозумівши, що це для мене досить, я йду в підприємці, ніколи не буду займатися медійною сферою. Ну, але ніколи не кажи ніколи.
Як і коли ви вирішили приєднатися до війська, що стало тим поворотним моментом, який визначив ваш шлях у Збройних силах України?
Скажімо так, я не вирішував сам, я не є доброволець, але я і не заперечував того факту, що мені рано чи пізно доведеться піти в ЗСУ, тим паче, що я розумів вже після кількох місяців, що в Збройних силах України бракує офіцерів. Це не стосується прес-офіцерів, просто офіцерів. От, і тому я десь собі поставив певні дедлайни допомогти батькам впоратися з городами. А в нас це копання картоплі, це святая святих. Це діти можуть до школи не йти, але треба, бо треба викопати картоплю або бульбу, як кажуть у нас на Галичині, так? А власне, я допоміг батькам, споралися з цим завданням, і я повертався до Львова. Це було понеділок, 5 вересня.
От мене зупинили на блокпосту у Винниках, чемно запитали, чи можна вам дати повісточку для того, щоб уточнити ваші військово-облікові дані. Тобто я погодився, офіцер мені виписав, я пішов 7 числа в військкомат, і мені там дали направлення на ВЛК, я швидко його пройшов, і ось 11 жовтня мене направили вже на підвищення кваліфікацій. Я на одному з полігонів проходив його як офіцер механізованого взводу.
Тобто ви вже мали, можливо, під час навчання військову кафедру, так, оскільки вас ви говорите, що офіцер. Ну, але це зараз я вас запитаю ще трошки більше цього всього. А чому саме ви обрали напрямок тоді медіакомунікації?
А я теж його не вибирав. Тобто для мене, звичайно, було би комфортно працювати в цій сфері, оскільки я вчився на журналіста, я працював, у мене 15 років досвіду.
Досвід мали.
Але так сталося, що я потрапив в новостворену бригаду, і бригада тільки формувалася. І наш командир на той час, полковник Роман Забродський, з всіма новоприбулими офіцерами проводив співбесіду для того, щоб зрозуміти, чим люди займалися в цивільному житті і до чого найбільш здатні, тобто, щоб розставити їх максимально ефективно. До речі, в бригаді і зараз такий підхід практикується для того, щоб для новоприбулих, новобранців забезпечити їм максимально комфортні, наскільки це можливо, якісь посади для того, щоб вони швидше змогли виконувати свої посадові обов'язки, пов'язані з обороноздатністю країни. От, і знову ж таки, провівши співбесіду, командир визначив мене спочатку на посаду, на той час це МПЗ, морально-психологічне забезпечення, але з такою приміткою, що ти будеш займатися водночас і комунікаціями. Але на початку такої роботи не було, коли формувалася бригада, але вже якісь певні певна робота значна по лінії МПЗ вже була, тому що, скажімо так, бригада формувалася з людей, з суспільства, в суспільстві різні категорії населення людей живуть, проживають, в тому числі, які схильні до вживання алкогольних напоїв, і треба було їх возити задувати, скажімо так, щоб притягнути до адміністративної відповідальності. Були випадки, які люди не хотіли служити і, скажімо так, здійснювали СЗЧ, покидали частину і, відповідно, доповіді треба було робити комусь. А на той час я був єдиний офіцер відділу МПЗ. Власне, так і розпочалася моя робота. А от коли вже ми сформувалися, відділ більш наповнився іншими офіцерами, прийшов керівник, а лінія медіа вже була якби не зайнята, але вже необхідність комунікувати з пресою, доносити якусь правду людям про бригаду, про її діяльність вже треба було. Відповідно, мене перемістили на цю посаду пресофіцера.
Як би ви пояснили, хто такий офіцер з медіакомунікації, яку роль він виконує у структурі Збройних сил України?
Ну, я, напевно, буду вважати, що це є своєрідний місток правди між цивільними людьми і військовими. Тому що для якісної комунікації оце процес правди, верніше, і довіра дуже важлива. Не буде якісної комунікації без цієї довіри. Тому прес-офіцер – це якраз і є цей місток правди, який формує цю довіру. Формує різними абсолютно способами. Це як співпраця з медіа, де прес-офіцер вводить представників медіа на позиції, чи висвітлюючи різні, абсолютно різні події. Це як якісь героїчні вчинки військовослужбовців, так і якісь бойову роботу, чи роботу з забезпечення, абсолютно різні сфери. І причому потрібно так зацікавити журналістів, щоб їм ця тема сподобалася. Тому що, наприклад, У нас є інженер-бульдозерист чи екскаватор, так, він не виконує, по суті, бойової роботи, він не стріляє, але він виконує дуже важливу функцію. Він, саме ця людина копає капоніри, копає окопи, бліндажі для нашої техніки і військовослужбовців, зберігає їм життя таким чином, і це укріплює нашу лінію оборони. Можливо, це не зовсім така тема цікава для медіа, але ми мусимо показувати таких людей, тому що в нього теж дуже значний вклад в нашу спільну перемогу. От. Звичайно, що це і продукування новин для своїх соціальних мереж, для офіційних інтернет-ресурсів. І це повсякденна робота. Це потрібно висвітлювати цю роботу щодня, щоб це було тяглість процесу. І, звичайно, що для того, щоб ця сформувалася довіра, так, то і потрібно теж от ще одна ніша, яка належить, ну, до компетенції пресофіцера, це і відповідь на коментарі. В тому числі багато звертаються людей, які не можуть відразу знайти інформацію, куди їм звернутися для того, щоб дізнатися інформацію про свого родича, чоловіка, брата, сина, який знаходиться або безвісті зниклим, або в полоні. Або ну, ми ж розуміємо, що ми на війні і, на жаль, втрати тут уникнути втрат неможливо. І не завжди військові можуть, от кадрові військові, пояснити, що сталося і чому не можна таку людину евакуювати. Просто це неможливо наразі, оперативна обстановка не сприяє евакуації. Так, людині, родичу цього замало. І ти мусиш розжовувати, що десь руйнувати уявлення людей, що їхній родич, от він не просто лежить десь в полі чи в відкритому окопі. Досить часто він в засипаному бліндажу. І дійти туди просто неможливо евакуаційній групі, адже вона через велике засилля дронів теж потрапляє під велику небезпеку.
І таким чином, щоб винести одного 200-го, ми теж втрачали, на жаль, своїх побратимів. О. І не те, що ми не можемо, маємо можливості його відкопати протягом кілька годин, так? Ми дійти туди не можемо. І коли ти це людям пояснюєш, от відчувається якась, підбираєш слова, відчувається, що зв'язок уже налагоджено, людина тобі вірить, починає розуміти, що не все так однозначно, що це не ми не хочемо евакуювати, що ми там кинули побратимів. Ні, такого немає. Тому що де тільки як є можливість евакуювати, ми це робимо. І навіть ризикуємо життям. І просто пояснює, що ті були, в нас цього року було кількаденні перемир'я дні, так? Ми їх використовували для того, щоб винести наших полеглих побратимів, героїв, для того, щоб гідно їх похоронити. І коли долучаються до таких коментарів родичі, яких евакуювали таких військовослужбовців, то зовсім інший міняється тон розмови і налагоджується якась довіра. От. Ну і, звичайно, що частинка роботи – це теж розробка якихось інформаційних плакатів, продуктів, скажімо так, рекрутингу. От. Тому це все от належить до компетенції пресофіцера.
Після закінчення війни ким бачите себе? Залишитись у війську чи повернетесь до цивільного життя?
Я планую повернутися до свого улюбленого заняття, до виробництва іграшок, меблів і спортивного інвентарю. Хочеться мені вже творити щось матеріальне, що можна потримати руками, отримувати від цього задоволення, і щоб люди користувалися і отримували теж задоволення.
Що ж, дякую вам. З нами на зв'язку був начальник відділення комунікацій 118-ї окремої механізованої бригади капітан Дмитро Пелих. Слава Україні та героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.